Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я прочитаю вам нову казочку. Українська народна казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене". От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? І я, зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. От же їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та йди вже. У ліс і той. Вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все й в рукавичку. Куди ж ти тут влізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою вже робити? Йди. У ліс і той, вже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан і клан. А ти хто? Ого-го, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс ведмідь, стало їх семеро. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли цей дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав.
Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Сподіваюсь, вам сподобалась казочка. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей, дітки! Бувайте!